Як стверджують синоптики, перший місяць весни 2024 року буде щедрим на сонячне проміння, але й про опади забути не вийде. Другої декади березня в Україну повернуться дощі, і навіть сніг не стане виключенням. А ось перший день весни в Україні буде із плюсовими температурами. У більшості регіонів країни сухо і сонячно. Температура повітря коливатиметься у межах від +6 до +12 градусів, а на заході – до рекордних +18. Гарно сонце пригріває вдень, проте ночі залишаються прохолодними. На Полтавщині від ранку погода буде похмурою. Лише другої половини дня небо проясниться і хмари зникнуть. Без опадів. Світлої пори доби синоптики прогнозують +5 градусів, вночі температура знизиться до -1. Похмурий ранок у Кременчуці повільно перетече в ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Без опадів. Удень температура повітря прогріється до +6, вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть 0 градусів. У Горішніх Плавнях очікується похмура погода, хоча по обіді небо проясниться, щоб згодом знову сховатися за хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до 0 градусів, вдень потеплішає до +6. Вітер південно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 1 березня 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 10 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1952-го – 19 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.